Пестиш руками, вустами, відверто, ніжно, вкриваєш цілунками. Жодних бар'єрів між нами. Не страшно, не сумно, не смішно. Обпоєні дивними трунками. Вдивляєшся в очі, в серце, мовчиш, говориш, живемо, мріємо, тихе наше озерце. І знову пошепки все зуміємо. Стискаєш в обіймах ніжно, пристрасно, ховаєш від світу. Якби зумів, то до ніг би кинув і зорі, й місяць, й усі світила, і весну, й літо. Пестиш словами, віршами, тихо наспівуєш, крізь сон всміхаєшся. Злились тілами, думками, ще й сам не віриш, що так трапляється.